На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Світову економіку знову лихоманить, криза відчутна на ринках фінансів, житла та кредитування, знизився міжнародний обмін товарами та послугами. Однак з уваги на критичну продовольчу та енергетичну ситуацію в країнах на шляху розвитку було б серйозною помилкою, якби держави-донори скоротили або припинили надання допомоги цим країнам. Сполучені Штати, попри глобальну кризу, залишаються відданими справі надання допомоги знедоленим. Президент Буш наголосив на цьому на нещодавньому економічному саміті.
America is committed, and America must stay committed to international development for reasons that remain true regardless of the ebb and flow of the markets.
Америка віддана і залишається відданою зусиллям для сприяння міжнародному розвитку з огляду на причини, які не залежать від коливань на ринках. Джордж Буш зазначив, що від заходів США на підтримку міжнародного розвитку мають користь не лише країни-реципієнти, від них також користають безпека та економіка Сполучених Штатів. Буш при цьому закликав свого наступника на президентському кріслі продовжувати зусилля у цьому напрямку. Від 2001 року Сполучені Штати подвоїли допомогу Латинській Америці, в 4 рази збільшили її Африці та потроїли закордонну допомогу загалом. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.